Фармадол. Забудь про головний біль.
На другому сніданку біологиня Дарка Озерна. Були тут помилки, чи все правильно, чи може щось не все добре?
Все добре, все добре. Ми, в принципі, про стале харчування можемо говорити довго, щоб показати ось це багатогранність питання, що це і про здоров'я, і про гроші в родині, і про гроші в економіці країни, і навіть в своїй там спільноті, і про те, щоб було менше відходів, менше вплив на довкілля, і менше було таке, і менш інтенсивне природокористування. Але все одно всім всього вистачало. Ось така, знаєте, біблійська притча про дві рибини і хліб, якого вистачає на всіх, ось це ось про сталість, про sustainability. І дуже класно, що і про це поки в Україні не модно говорити, бо люди хочуть або вижити, або схуднути і досягнути якогось ідеалу. А ось про такі штуки думати не модно. І громадська організація «Колтава», яка ось виконує місію кліматичної освіти в Східній Європі разом з німецьким проєктом «Аустауш», вони шукали людину, яка би підготувала такий з ними курс освітній про стале харчування, людям хоча б доносити цю інформацію, хоча б ось так, тільки погодилася тільки я <laughs> робити немодні речі, <laughs> ось, але потрібні.
І знайшли.
Тому це так, треба з цим звикатися, призвичаюватися і хоча б хоч щось робити буде вже краще. І для нас, і для...
Але насправді немодні речі, вони спочатку не модні, а потім вони стають трендами.
Так.
І ми дивуємося, як ми могли буквально не так давно до цього ставитися X, а вийшов зовсім інший Y. Ось дивіться, перед нами сосиска і м'ясо відварене. От що з цього екологічніше, корисніше, і чи можна до цих предметів, чи як, до цих понять застосувати поняття сталого харчування?
Угу. Так, можна. Ось, наприклад, сосиски, все, ну, що називається перероблене м'ясо, сильно-сильно перероблене м'ясо. Вони усюди фігурують під такі небажані продукти, які ми можемо їсти, ну, вкрай рідко, вже коли обставини примушують. Того, що в них вартість одного граму білка, ось такий показник, вона дуже висока. В них дуже багато жирів, причому тваринних жирів, в них дуже багато натрію, тобто вищий тиск у людини буде. І фактично людина добряче переплачує, ну, невідомо за що, за зручність, скажімо так, за зручність. А ось кура-грудь відварена, запечена, приготована в мікромультиварці, вона буде з набагато кращими показниками, співвідношенням ось. Ціна за грам білка, кількість насичених жирів, чи є там багато натрію, немає там багато натрію. І ось наскільки її можна по-різному приготувати. Ось бачите, вчорашній рис, Якщо ми це поєднуємо, нарізали кура грудь, взяли оливкову олію, чи взяли краще арахісову, соєвий соус, взяли якусь капусту квашену, чи моркву, морквину так от порізали, все це швиденько посмажили в сковорідці, в нас вже типу така китайська страва. Додали корінь імбира, і ось у нас ще не зовсім сумно. А сосиска, вона завжди буде сосискою. Тобто взяли там спагетті, томатний соус, базилік, і в нас ще була зовсім інша комбінація. І в нас нічого не пропало. І навіть оцей рис, який залишився, і він якийсь такий холодний, нецікавий.
Але все одно, якщо про сосиску і м'ясо, то тут передбачена відповідь, що ми захейтили все ж таки сосиску.
Так. Так.
А от давайте все ж таки, от як для мене, який ще вчора трошечки помилявся в понятті стале харчування. Я думав, що це певний набір продуктів, ну, це ближче до здорового способу харчування, здоровий спосіб життя. А виявляється, це про економію, про екологію. Це набагато ширше поняття. Це більше пов'язано навіть з тим, що ми в попередній зустрічі говорили, як безвідходно, що не треба лушпиння викидати, що треба краще все перемити, приготувати.
Угу.
От що таке стале харчування?
Оце сталість.
Ось від амбасадорки цього німецького руху, от скажіть усій Україні.
<laughs> Так. Ну, сталість – це одна з стале харчування, харчова безпека і сталий розвиток. Це одна з глобальних цілей ООН. Тобто за все хороше проти всього поганого людство стає дедалі більше, ресурсів дедалі менше. І нам треба якось цим чином так розвиватися, щоб не настало виснаження всіх ресурсів і мертвий глухий кут. Нам треба, щоб ми розвивалися, але ресурси в нас підтримувалися і не ціною перетворення планети в пустелю. Як це сталося, ось нестале природокористування було в тому, що нині Олешківські піски. Там була квітучий степ, а він став пустелею через надмірний випас понад 100 років тому. І ось таке загрожує всій планеті. Тому стале харчування – це коли ми обираємо ті продукти, які не шкодять ані нашому здоров'ю, ані шкодять довкіллю. Ми залишаємо гроші в своїй економіці. Ми обираємо те, що мінімально впливає на ось оточуюче середовище. Наприклад, якщо ми їмо модні авокадо, то ці авокадо виростили страшним коштом для довкілля в тих країнах. А ми знаємо, що планета – це спільна система, все пов'язано. Зрештою, ці кліматичні зміни накриють нас.
Ой, по-моєму, чи в Пуерто-Ріко, чи в Панамі, там, чи в Сальвадорі, там з авокадо не так все цікаво, як...
Ну, тобто,
Але є правила сталого харчування.
так, тобто їх, ми ось, це коли ми...
Прокоментуйте їх, будь ласка.
Я вас не закликаю там харчуватися недоїдками, наприклад, і сильно заморочились. Але про це ми обираємо прості продукти і їх готуємо. Ось цільні продукти, будь ласка. А ось то вже як там лежить, то вже на цільні продукти ну ніяк не схоже, sorry. А ось такі напої теж цільні продукти, які ми самі трішечки приготували, просто не крутимо голубці не коптимо ковбаси вдома, коротше, не запарюємося. Ми купуємо це в свою тару, в якусь свою торбу. А якщо ми там не перероблені крупи цільні, ми їх купили в свої якісь мішечки, пересипали в баночки. Тобто ми не підтримуємо те виробництво, яке створює купу-купу якихось пакувань, пластиків, блістерів, оцього обгорточок. То це як в літаку полетіли, і потім така, о, гора сміття після людини залишилася.
От мені здається, що сьогоднішня куття, хто ще не приготував, то це теж зразок сталого харчування, тому що це цільна пшениця має бути, це мак, це наш локальний продукт, горіхи, мед, родзинки.
Так, місцеві продукти. Так, мак, горіхи. Так, все місцеве.
Ну, родзинки не наші, але вже майже наші.
Ну, ні, але в нас є і наші родзинки. До речі, ось в Швейцарію заборонено ввозити мед, щоб підтримувати місцевих виробників меду.
Є?
Не можна туди завести український мед навіть як сувенір. Ось так підтримують місцевих виробників і те, щоб ця економіка, все, всі до свого по своє, гроші лишалися в системі.
Ну, а українці навпаки хочуть експортувати мед, тому що у нас його достатньо.
Отже, а ми топові експортери в Європі.
Ми
Так, найбільші.
топові? Та о, звичайно.
Ось. І ми, коли там сталість харчування, це коли у нас їжа залишається, ми замість того, щоб вона стоїть в тарілці, довкола якісь там вже кружляють мухи, воно таке стає неприємне, потім ми його так викидаємо, зрештою. Ні, ми його там щось залишилося, ми його склали в контейнер, підписали, поставили в холодильник чи в морозилку, і воно вже виглядає як щось таке, знаєте, хороше. Нам його не огидно використовувати через там, на завтра.
Ні, ми харчі в жодному разі викидати не будемо. Шановні друзі, ви маєте буквально декілька миттєвостей для того, щоб сформулювати своє запитання до Дарки Озерної. І ми обов'язково зачитаємо ці запитання і отримаємо відповідь.
Так.
Але за кілька миттєвостей. Це триває другий сніданок. Я знаю, що багато наших глядачів зараз ще останні думки складають, 12 страв, як же все це назбирати. І от зараз своїми порадами, як правильно не викидати, не псувати, зберігати наші харчі, з нами ділиться біологиня Дарка Озерна. Ми говоримо про стале харчування і чи реально скласти свій раціон так, от, наприклад, сьогодні маємо шанс, не кожен день по 12 страв виставляємо на стіл, щоб не завдати шкоди довкіллю.
Ну, ось, те, щоб так оце робити і зважати на всі-всі-всі ці численні нюанси про довкілля і своє здоров'я, і як це організувати, це справді треба так вчитися і потроху звикати. Ось саме тому ось громадська організація «Колтава» і я, як їхня запрошена експертка, підготувала онлайн-курс, який ось ми запускаємо, вже можна на нього реєструватися, подаватися, обґрунтовувати свою мотивацію, і ми будемо вчитися це робити, складати своє меню. А якщо ми говоримо про 12 страв, то, мабуть, порада така. Запрошуйте гостей, аби ви це все доїли, і у вас нічого не залишилось. І це буде якраз теж правильно, ми поділилися їжею і уникли, щоб там ті, ті, ті багато готували, у всіх багато залишилося, ми його навіть не знаємо, де зберігати, бо електроенергії немає, холодильник не працює.
Або в меншій кількості. От я йду таким шляхом, наприклад.
Або готуйте менше. Ну, ось, наприклад, готувати зовсім трішечки пшениці, яку ми довго замочували, довго варили, це ну, так, великі затрати. Її краще масштабно приготувати, але об'єднатися. Ось ми приготували кутю, ми приготували вінегрет, пісний борщ, узвар, це все хліб, це все рахується як пісні страви. І все це має сенс, якщо ви вчора і позавчора не їли м'ясо і тримали той піст, <laughs> зрештою. І ось, наприклад, квасоля як елемент пісного меню, чи традиційний такий борщ з рибою різдвяний, вони також чудово вписуються в концепцію сталого харчування, оскільки воно в нас таким було традиційним. Тому що ми використовуємо все, в нас риба, яка надто кислява, щоб її якось так їсти руками чи виделкою, ми з неї робимо якусь юшку, сушимо. Ми використовуємо бобові як джерело білка.
Ну, якраз українське натуральне господарство, як предки наші жили, то воно так і було, просто що не знали, що це стале харчування.
Так.
Тому що в господарстві була тваринки були, так, все, то свиням, то відомо, то на город закопали всі всякі відходи, нічого не пропадало.
Ну, тоді, ну ось, власне, так, нам тепер треба зробити таку петлю і повернутися з постіндустріального суспільства, знову запровадити цю так звану пермакультуру в практику і, ну, так би відмовлятися від деяких набутків індустріального і постіндустріального суспільства, які вже нам самим шкодять, які ми, типу, не витягуємо, те, що називається.
Шкодять, тому що от лише українці щороку викидають 7 мільйонів тонн органічних відходів.
А це вони перетворюються на метан, навіть не на вуглекислий газ на смітниках, коли вони в ці пакети затягнуті, і потім вони дуже сильно створюють пожежонебезпечну ситуацію на полігонах сміттєвих.
Органічних. Це зрозуміло, а можна зменшити цю кількість?
Можна. По-перше, люди зазвичай викидають продукти, бо вони їх, ну, невдало приготували або купили по акції, і воно не смачне. Тобто воно погане, типу дешева рибка, погана юшка. Або вони не знають, як це зберігати, от воно справді стояло на тарілках на поверхні, поки не скисло. І ми не плануємо своє меню. Якщо ми його плануємо, ми знаємо, що буде, і воно у нас як складається, як такий пазл, як гра в п'ятнашку, що тобто все це можна посунути, об'єднати, буде непогано. То ми можемо зменшити кількість відходів. Це саме те, що можна робити на рівні домогосподарства, якщо ми хочемо, ну, рухатися в бік sustainability. Тобто ми зменшуємо кількість своїх харчових відходів і свого харчового сміття. Ну, а також сунемося в бік цільних продуктів від дуже-дуже перероблених.
Ну і навіть таким чином ми можемо гарно вплинути на економіку країни.
Ну так, тому що зараз це нам принципово. Якщо раніше це так, ну окей, якось так, ну, за все платить кінцевий споживач, тому країні було так небайдуже. Тепер у нас є платіжний баланс, і кожен долар, кожне євро в Україні, які залишаються, вони потім йдуть на нашу оборону. І вони підтримують українських всіх виробників, яким і так важко. І тобто, коли ми підтримуємо своїх, то ми, власне, підтримуємо всю країну і себе. І тому нам доцільно купувати, от справді, пішли на ринок, пішли на ярмарок, що де є, і купили там. І не купити оці всі модні товари, яких зараз стало менше. Хочете делікатес купити, сир брі, то вже є українські сири, купуйте українські. Вони не будуть дешевшими за французькі, проте ви маєте...
А за якість уже світового рівня.
Але ви маєте розуміти, що таким чином ви якби ці гроші трішечки заробили і собі повернули, це як кешбек. Тобто, коли ми купили українське, от купувати українські вина, це також буде зараз, ну це буде сталий підхід, локальні вина. Навіть якщо от ви живете в якійсь такій сільській місцевості чи на хуторі, у вас є виноград, з якого ви розумієте, що ну, немає у вас сил робити з нього вино. І воно буде ну не таке, і ви це знаєте. Віддайте його комусь, хто може з нього зробити виноградний оцет. Це зараз дорогий продукт, крафтовий продукт, і воно не пропало. Тобто те, що ви використали, чи бодай ви безоплатно комусь віддали, щоб вони використали, це, вважайте, заробили. Це ми собі в дебет записуємо.
Слухайте, це просто бізнес-ідеї народжуються, безкоштовно отримуйте. А ось, Дарочко,
А те, що у вас згнило, то все, те вважаєте, що ви вдвічі за це переплатили.
ось у нас оцей рис ще не згнив, але він вчорашній.
Не згнив.
От днями показували, як спагетті теж не першої свіжості зробити свіжим і смачним. Що з цим рисом можна зробити?
По-перше, такий рис, він прикольний тим, що в ньому крохмаль вже кристалізувався так, що ми його не будемо перетравлювати, і воно все піде годувати наш кишківник бактерії там.
О,
Тобто воно корисніше, ніж гарячий рис.
ніж свіжий.
Так, по-друге, він класно дружить з соєвим соусом, він дружить з тофу, він дружить з курятиною, він дружить з мороженим горошком і кукурудзою, він дружить з морквою. Ось його можна комбінувати дуже по-різному для того, щоб створювати ось такі відносно швидкі страви, тобто він ще у вас зварений, прикольно, і ви його з чимось поєднуєте, якось, як говорять про капсульний гардероб. Типу, у вас насправді небагато було одягу, але ви між собою його міксуєте і утворюється багато різних комбінацій, всі, всі хороші.
От я рахував разів 5, ви щойно сказали, ти сказала «дружить». От ми дружимо з Даркою Озерною, <laughs> тому що це надзвичайна людина.
Угу.
Слухайте, це така скарбниця різних знань. Так що від сьогодні, хто вперше чує, запам'ятаємо це словосполучення «стале харчування». 12 страв. Я знаю, що у декого буде більше, ніж 12 страв. Нічого не викидаємо. Все
Навіть якщо ви поділитеся з сусідами, ви поставите його в красивому контейнері, типу не В баночці, в кульочку, повісити на паркан на вулиці, хтось, кому зараз дуже потрібно воно, вони це...
Або в ліфт поставити. Там же зараз ми кладемо, дехто під'їдає, знаєте що.
Ну, в ліфті воно буде псуватися, ну, воно буде псуватися. От на вулиці, то зрозуміло, що це там напишіть записку, пригощайтеся, будь ласка. Це буде нормальна практика, тобто ми маємо ділитися їжею, тобто почитайте, наприклад, Астрід Ліндгрен про на Різдво треба ділитися, завжди треба ділитися, тобто ми, те, що ми, воно у нас не згнило, а ми ним поділилися, це наш дебіт.
Прекрасний посил. З нами була біологиня Дарка Озерна.
<laughs>
З святом вас!
Дякую.
Усім прекрасного прийдешнього святвечора, і ви знаєте, що робити з їжею.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.